Колишній чемпіон Майкі Гарсія висловив думку, що бій проти екс-чемпіона Хосе Раміреса не найкращий вибір для чемпіона у відпустці Девіна Хейні для повернення в ринг. За словами Гарсії, Рамірес є небезпечним і досвідченим суперником, і після тривалої перерви Хейні варто було б вибрати менш складного опонента, перш ніж виходити на бій такого рівня. Який зараз психологічний стан у Девіна? Очевидно, що це була справжня війна з Райаном Гарсією. Він через багато пройшов. Я гадаю, він буде обережним. Він не обмінюватиметься ударами, він намагатиметься пройти всю дистанцію і боксуватиме на відстані. Все, що потрібно, це один удар, щоб повернути ті спогади. І Хосе має це. Він має силу, має також габарити. Хейні вміє боксувати, але після такого побиття не так просто повернутись. Ми бачили це у багатьох бійців, і я думаю, що саме це ми можемо використати. Я думаю, що Хейні мав вибрати когось іншого, когось, хто сильно не б'є, хто не має такої сили, когось, хто вже на шляху до завершення кар'єри із двома чи трьома поразками в останніх чотирьох боях, когось, хто не є загрозою. Я думаю, що вони обрали неправильний бій, сказав Майкі Гарсія. Востаннє Девін Хейні виходив на ринг у квітні минулого року. Тоді він поступився Райану Гарсії рішенням суддів. Після поєдинку стало відомо, що Гарсія провалив допінг-тест на допінг, його відсторонили на рік, а бій визнали таким, що не відбувся.